Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. Ми з вами стежимо за міжнародними подіями. Тож політичні події у світі. Протягом неділі, двадцять третього жовтня, міністр оборони Ерефії Сергій Шойгу зателефонував щонайменш трьом міністрам оборони держав НАТО – Франції, Туреччини та Британії. Це розповів усім про брудну українську бомбу. Перед тим російське державне інформаційне агентство РІА Новості, відоме розповсюдженням дезінформації та пропагандою, опублікувало повідомлення про нібито можливе застосування Україною такої собі брудної бомби. За версією пропагандистів, Україна готує підірвати ядерну бомбу на своїй території, щоб звинуватити Росію у використанні зброї масового ураження і налаштувати весь світ проти Московії. Цю інформацію протягом години синхронно поширювали усі відомчі та відомственні російські пропагандистські ЗМІ. Майже відразу після цього розговору та інформації США, Франція і Британія заявили, що відкидають будь-який привід Ерефії для ескалації війни. Спільна заява була розміщена на офіційному веб-сайті Держдепартаменту США. Усі три країни відкинули відверто брехливі твердження Росії про те, що Україна готується застосувати будь-яку брудну бомбу на власній території. Західні країни також попередили Ерефію, що викриють будь-яку спробу Кремля використати ці звинувачення як привід, привід для подальшої ескалації конфлікту в Україні. Тим часом держсекретар США Ентоні Блінкен повідомив, що Іран може направити ще більш бойових безпілотників Росії для завдання ударів по цілям в Україні. Цитую. «Ми вважаємо, що Росія вже отримала десятки таких Б П Л А з Ірану та ще більш у розробці». Це сказав Блінкен, але заявив також, що США працюють над протидією зусиллям Ірану та зміцнюють здатність України відбивати атаки цих дронів. В свою чергу видання Reuters повідомило, що Іран засудив звернення Франції, Німеччини та Великої Британії до ООН із закликами розслідувати постачання Росії іранських ударних безпілотників. Незрозуміло, чому такі сподівання в нього.
Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що мирне вирішення війни Росії проти України все ще можливе, але таке рішення має ухвалювати лише сам Київ. Про це Макрон заявив на міжнародному форумі «Заклик до миру» в Римі у неділю двадцять третього жовтня. Згодом, з його словами, в Україні мир можливий тоді, коли самі українці так вирішать. Тож, подальше не дозволимо сьогодні, щоб мир був якось захоплений російською силою. Це також зазначив Макрон. Але є ще інформація, що Макрон вже поїхав далі до Папи Римського, Ватикан, також обговорювати ці питання. До речі, НАТО, в свою чергу, продовжує послідовно посилювати свій східний фланг, який потенційно може зазнати російської агресії. Так стало відомо, що Іспанія перекидає до Болгарії та Румунії чотирнадцять винищувачів, які здійснюють патрулювання спільно із силами В П С цих країн. А також сімнадцятого жовтня до Румунії вже було перекинуто радар дальнього повітряного виявлення цілей. Також відомо, що у Румунії ці переміщення військових країн Є С також мали свого впливу. Міністр оборони цієї країни Румунії подав у відставку, мабуть, на тлі цих переміщень. Будемо дивитися на подальші події. Тим часом Британія пройшла многотисячним маршем за повернення країни до Є С. Тисячі людей у вихідні вийшли на марш із закликом повернути Британію до Європейського Союзу. Про це повідомляє офіційне видання The Guardian. За даними видання, на марш прибули люди зі всієї Британії. Деякі з них подолали багатогодинну дорогу для участі в акції. У руках демонстрантів були плакати під назвою та з призовами «Брексит ніколи не спрацює» і «Ми за нижчі рахунки, за воз'єднання з Є С». Люди на марші також скандували слоган «Торі геть» і освистували перспективу повернення Боріса Джонсона на посаду прем'єр-міністра, закликаючи провести загальні вибори в Україні. Нагадаю, Британія вийшла із Є С на початку лютого дві тисячі двадцятого року. Частина британців не підтримують це рішення і досі хочуть повернення країни до Євросоюзу. Між тим, також вчора ввечері стало відомо, що екс-прем'єр Великої Британії, один із потенційних головних кандидатів на цей пост, Боріс Джонсон, не братиме участь у нових виборах лідера консервативної партії. Він аргументував це рішення тим, що висувати свою кандидатуру в нинішніх обставинах буде просто неправильно і що не може ефективно керувати урядом, якщо немає єдиної об'єднаної партії в парламенті. Водночас Борис Джонсон підтвердив, що він вів переговори з іншими кандидатами, це Ріші Сунак і Пенні Мордонт, про об'єднання кампаній і, цитую з його слів, в ім'я національного інтересу, але, на мій жаль, ми не змогли цього досягти.
Відтак офіційно на посаду лідера консервативної партії Британії наразі претендують два кандидати – колишній міністр фінансів Ріші Сунак і лідерка Палати громад Пенні Мордонт. За даними видання Sky News, Сунак заручився вже підтримкою понад ста сорока чотирьох депутатів, а Мордонт лише двадцяти чотирьох, чого буде явно недостатньо для висунення її кандидатури. Зазначу, що Борис Джонсон отримав підтримку більш ніж ста депутатів, що дозволяло йому знову претендувати на пост прем'єр-міністра Великої Британії. Але ж за цією інформацією Джонсон також підтвердив у своїй недільної заяві, що він не буде приймати участь. В свою чергу Ріші Сунак заявив, що британці завжди будуть вдячні Борису Джонсону за позицію щодо України. В інтерв'ю інформагенції бі бі сі він також додав: Джонсон провів нашу країну через кілька найважчих випробувань, а потім він відступив, виступив проти Путіна та його варварської війни в Україні. Ми завжди будемо йому вдячні за це. Це дієві кроки. Зрозуміло. Цими вихідними також в Будапешті пройшли масові протести, але це протести проти уряду, проти уряду Орбана. У неділю двадцять третього жовтня відбулася багатотисячна протестна хода. шістдесят шосту річницю угорської революції тисячі угорців, серед яких вчителі та учні, вимагали підвищення заробітної плати освітянам і боротьби з інфляцією, яка знецінює доходи населення. Про це повідомляє офіційне видання Reuters. Проходячи мостом через Дунай, протестувальники тримали транспаранти з надписами «Орбан, заблукайся», «Нема вчителів, нема майбутнього». Також через кілька годин після того, як прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пообіцяв зберегти економічну стабільність у той час, коли Є С сповзає до економічної кризи. Ось такі події происходять з цього часу у Угорщині. А тим часом Ізраїль, Ізраїль знищив місце збирання іранських дронів, але це місце збирання дронів у Сирії. Про це повідомив Сирійський центр спостереження. Ось таке відео в підтвердження цього. Також повідомляється, що прямим ракетним ударом Ізраїль розніс військову логістику та обладнання, яке використовувалось для збирання безпілотників іранського виробництва в районі військового аеропорту Дімос. Тим часом Китай. З'їзд Компартії Китаю затвердив одноосібне верховне лідерство Сі Цзіньпіна. Тобто шістдесятидев'ятирічний лідер Китаю Сі керуватиме цією огромною країною ще п'ять років. Зі з'їзду Компартії Китаю також було видалено осіб із його оточення, які не підтримали його висування. Ось така демократія. Також під час двохчасової доповіді на з'їзді Сі неодноразово наголошував на намірі повернути острів Тайвань за прикладом Гонконгу. Тож чекаємо подальших дій у цій частині світу. Ще стало відомо, що судно ка ен де ер перетнуло кордон із Південною Кореєю.
У бік корабля-порушника було зроблено кілька попереджувальних пострілів. У відповідь ка ен де ер використала свої ер ес зе о. Ще один божевільний диктатор, який тероризує півпланети своїми погрозами. Ну, знаємо ми такого одного, ще один до нього. Санкції. Тим часом санкції тривають. Видання Bloomberg пише, що останні санкції Європейського Союзу щодо російської нафти можуть призвести до того, що частина світового танкерного флоту буде позбавлена галузевого стандарту страхування. Насправді це означатиме вилучання якоїсь частини потужності зі світового морського флоту. Тобто зусилля Заходу проти країни-агресора можуть несподівано вдарити по самій Європі та США, якщо діяти необережно. У вісьмому пакеті санкцій є норма. Якщо власник танкера транспортує російську сиру нафту вище узгодженого порогу ціни, його судну буде заборонено надавати послуги клієнтам з Є С. Здавалось би, все просто, але ж перевозити російську нафту танкерами можна, але тільки за узгодженою з Великою Сімкою ціною. Проблема лише в тому, що Китай та Індія, які на сьогодні є найбільшими покупцями російської нафти, не приєднуються до цього та не враховують ці санкції. Відтак експерти побоюються, що якась частина світового флоту морських танкерів, не маючи інших клієнтів, почне порушувати умови та автоматично буде потрапляти під санкції. І що тоді? Виникне два паралельних ринку нафтоперевезень, один для Ерефії, інший для решти світу. Також представники дослідницької групи Rapid Engineering Group вважають, що восьмий пакет санкцій зрештою примусить Путіна змиритися з тим, що його нафта буде продаватиметься за найнижчими цінами у світі. Але у цьому питанні важливо не робити помилок, говорять фахівці. В свою чергу Росія вже готується до санкцій проти транзиту своєї нафти морем. За інформацією Bloomberg, Росія активно скуповує через компанії-посередники з Дубая, Гонконгу та Сінгапуру танкери. Танкери для свого такого сірого флоту транспортування нафти та супертанкери. Упродовж останніх місяців власників змінили понад чотириста суден. Експерти агентства прогнозують, що для ухилення від санкцій Росія активніше перевантажуватиме нафту на інші суда, ну, зокрема, прямо у відкритому морі. Тобто шукають шляхи обходу санкцій. А тим часом європейський комісар з питань внутрішнього ринку Тьєррі Бретон в інтерв'ю французькій радіостанції ер ті ел повідомив, що у Єврокомісії з'явилися інформації про остаточне віддалення від газу з Росії. Цитую. «Сьогодні ми повністю відокремлені від газового російського ринку. Ніхто не думав, що ми зможемо це зробити, бо залежали від Росії. Ми залежали на сорок відсотків, а тепер лише на сім відсотків», сказав він, нагадавши, що на початку повномасштабного вторгнення досягнення енергозалежності Є С від Ерефії прогнозувалося десь на дві тисячі двадцять сьомий рік, але ж це було зроблено у більш стислий термін та вже практично відмовилося від російського газу.
До речі, стало відомо, що до Італії вона вже цілком цілий тиждень не імпортує російський газ. Про це написав у своєму твіттері фахівець експертного центру ІСПІ Матео Віла. За минулі сім днів Італія імпортувала нуль, нуль кубометрів газу від «Газпрому», а отже з Росії. Також не було такого вже з дві тисячі, о, пробачте, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Це історичний день. Ну, зрозуміло, <clears throat> це історичні події, коли відмовляються від залежності від Ракшанії. Підтримка. Підтримка кожного дня. Так міністри оборони та закордонних справ Німеччини Крістін Ламбрехт та Анналена Бербок зажадали від міністра фінансів Крістіана Лінднера наступного року втричі збільшити суму фінансування воєнної допомоги України. Постачання зброї та навчання українських вояків здійснюється через спеціальний фонд. Але, за їх думкою, потрібно зазначено збільшити ці кошти, щоб федеральний уряд виконав свої обіцянки щодо продовження масштабної підтримки України. Йдеться у листі, написаному міністру фінансів. Наприклад, України показується, наскільки ефективно та швидко федеральний уряд може допомогти з ініціативою модернізації, якщо це необхідно. Також водночас канцлер Німеччини Олаф Шольц вкотре заявив, що не постачає танки Україні, оскільки має враховувати думку громадян країни, які заперечують санкціям та такої воєнної допомоги. Ну, незрозуміла позиція. В свою чергу, міністр юстиції Німеччини Марко Бушман вважає, що дії попередньої канцлерки Німеччини Ангели Меркель багато в чому сприяли, сприяли війні Росії в Україні та ескалації цієї агресії. На його думку, президент Путін сприймає політику примирення лише як запрошення до посилення тиску на Україну та Захід. Між тим, канцлер Німеччини і глава Єврокомісії закликали створити черговий план Маршалла для відбудови України. Про це йдеться у спільній статті Олафа Шольца і Урсули фон дер Ляєн, опублікованій у виданні Frankfurter Allgemeine Zeitung у неділю. Що каже стаття? Вони нагадали, що країни Групи Сімки Європейського Союзу і його держави-члени вже надали Україні понад тридцять п'ять мільярдів євро екстреної допомоги, щоб допомогти Україні задовольнити її нагальні фінансові потреби. На думку глави німецького уряду і президентки Єврокомісії, впоратися з відбудовою України на тлі того, що збитки сягають не менше як триста п'ятдесят мільярдів євро, не здатні самотужки ані сама Україна, ані її окремі партнери. Як стало відомо, в Німеччині вже завтра, двадцять п'ятого жовтня, відбудеться міжнародна конференція з питань відновлення України. У неї візьмуть участь представники держав-партнерів України та також міжнародних організацій та експертного середовища щодо відновлення нашої країни. Дякуємо, очікуємо прийнятих рішень.
Тим часом Нідерланди нададуть Україні ще п'ятсот мільйонів євро для відновлення зруйнованого військового обладнання. Про це заявила у Міністерстві оборони Нідерландів. За словами міністра оборони країни Кайс Оллонгрен, кошти надійдуть з Європейського фонду миру. Крім того, Нідерланди беруть участь у навчальній місії Євросоюзу, яка зосереджується на підготовці українських військових у Польщі та Німеччині, зокрема у сфері розмінування та інших спеціалізованих питань підготовки наших військових. Це робиться на основі потреб, які визначає український штаб. Дякуємо за підтримку. Тим часом французи вирішили взагалі звести на нівець імідж великого мача Путіна. Як? Вони обрали нову форму особу для відомого бренду таких собі гумових виробів. О, кондомів. Якщо не користуватися запобіжними засобами, можна не тільки заразитися небажаними хворобами, а ще й народити ідіота. Ось так говорить рекламний напис цієї відомої компанії. Ну, на жаль, у Ленінграді тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року ще не знали, а ми, мабуть, не користувалися цими виробами, тому і маємо ми такого собі Хутіна. А в Ташкенті взагалі туалет популярного бару Джон Ділінджер оздобили портретами, але ж портретами російських пропагандистів.
В баре Джон Диллинджер, названном в честь очень известного преступника, и как раз в силу вот как раз таки с этими преступниками, здесь у нас в туалете в мужском Олечка Скабеева, вот мы видим, да. А если зайти в соседнюю кабинку, то здесь она самая, Маргарита Симоновна Симоньян. Я считаю, что это восхитительно.
Відомі обличчя, заслужені місця. Ну, тим часом світові зірки та відомі особистості по-іншому підтримують, підтримують кожного дня. Так, голлівудський актор російського походження Олександр Невський відреагував на навмисний обстріл росіянами громадської інфраструктури України. Цитую. «Я боровся зі стереотипами про поганих росіян. Ні, треба було вивчати і витрачати час по-іншому». Так, зрозуміло, боротися нема з чим та нема вже стереотипів. Вже є тільки факти, які вони на самому ділі. Тімоті Снайдер, американський історик з Єльського університету, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну розпочав свій трьохмісячний курс лекцій. Лекцій про українську історію.
Fact that Ukrainians were able to resist the Russian invasion suggests that the nation or the civil society had already consolidated to a pretty impressive degree, right?
Факт того, що українці можуть протистояти російському вторгненню, свідчить про те, що нація і громадянське суспільство там встигло об'єднатися до вражаючого рівня.
And the fact that we, and that would be my American general assumption, all thought that Ukraine would collapse in three days, might say more about our misunderstanding of the place than it does about the place itself.
Те, що ми і під «ми» я маю на увазі загальне припущення, думали, що Україна впаде за три дні, більше говорить про наше неправильне бачення цієї країни, ніж про неї саму.
Хтось там щось собі думав, міркував, хто кудись впаде, а ми не впадаємо, ми перемагаємо. Додам, що його ініціатива передбачає проведення лекцій. Лекцій щотижня до кінця двадцять другого року. А що там на Рашці? Що там у кацапів? Кремлівський клоун знову готується влаштувати Європі чергову міграційну кризу. Про це пише видання «Більд». Сирійських нелегалів Ерефія має намір перекидати до кордонів з ЄС із Калінінграду. В даний час аеропорт Калінінграду приймає рейси з усіх країн світу. Авіакомпанії з їх дружніх країн, наприклад, Си, Туреччини та Білорусі, можуть здійснювати там посадку. Ось такий міграційний хаб створили там. А сама Русня також готується до оборони. І не лише Білгородської, а вже і Курської області. За словами гауляйтера Старовойта, там звели вже другу лінію оборони та готують ще третю. Судячи з фото, це їх така тактика – закопуватись глибше в землю. Якщо ви пойдете з нами на зону, не повернеться ніхто. З такими словами ватажок В П К «Вагнер» Пригожин набирає чергове м'ясо із в'язниць Ракшанії.
Те, кто пройдут собеседование и после этого решат, что есть сомнения, то не нужно ехать. Нам нужно только те, кто уверен в себе, что он хочет воевать. Ему это нравится, ему это нужно. Его форма позволяет. Если вы подошли к автозеку и передумали, то я вам скажу, что я с уважением к этому отношусь. В этом нет ничего стыдного. Это не трусость, это осознанное решение. Но если вы поехали с нами, обратной дороги уже нет. В зону не вернется никто.
Взагалі не вернеться ніхто. Але ж навіщо у цих в'язницях трупи? Окрім смертельних подорожей до України, росіянам також пропонують послугу. Послугу інсценування власного похорону. За лжевідспівування та псевдопоховання призначили ціну у два мільйони рублів. У землі можна буде пролежати від двадцяти до шістдесяти хвилин, причому після церемонії труна залишається у замовника. Дуже красномовне свідчення про психічний стан наших північних сусідів. З переляку вже готуються помирати заздалегідь або тренуються помирати. І для контрасту пропоную подивитися на відео, відео підтримки України з боку відомої групи Imagine Dragons.
Is what tonight is really about.
Ми зараз тут, і сьогодні найважливіше те, що зараз, у дві тисячі двадцять другому році, триває війна.
Right now, in the year twenty twenty-two, there is war. There is still war.
Досі триває війна.
There are children that are dying.
Помирають діти, міста спалюють до решти.
There are cities that be are, that are being Burned to the ground. We are watching, we are watching as our brothers and our sisters are losing hope.
Ми дивимося, як наші брати і сестри втрачають надію,
They're losing their culture.
втрачають свою культуру і свою країну.
They're losing their country. We must rally.
Треба протестувати, не можна мовчати.
We must raise our voices. We must raise our voices as the world.
Ми не будемо мовчати, і ми не зупинимося.
We will not rest. We will not rest until Ukraine may have peace in their land.
Ми не зупинимося, поки Україна не буде жити в мирі.
We will not rest until Ukraine may celebrate their independence as they should.
Ми не зупинимося, поки українці не святкуватимуть своєї незалежності, як їм належить.
We love, we love the people of Ukraine.
Ми любимо українців,
We will not stop talking about them.
і ми не припинимо це говорити.
We want to see it in the news every day.
Ми щодня хочемо бачити про це в новинах.
We want to sing about it every night.
Ми щовечора хочемо співати про це.
We will not stop talking if it's the least that we can do is use our voices to speak for those who are dying.
Ми не припинимо про це говорити, бо це найменше, що ми можемо зробити – не мовчати, а говорити про тих, хто гине.
This song is dedicated to the people of Ukraine.
Цю пісню ми присвячуємо українцям.
We believe in you. We love you.
Ми віримо у вас.
We stand with you.
Ми любимо вас.
We stand with you in peace and solidarity.
Ми поряд з вами. Ми солідарні з вами в прагненні до миру.
Please, may we have peace in the land of Ukraine.
Ми хочемо миру в Україні.
Our brothers and sisters, we love you.
Наші брати і сестри, ми любимо вас.
You made me a believer. Let's go! You made me a, you made me a believer, believer. You break me down, you build me up, believer, believer. Hey, let the bullets fly, oh, let them rain. My life, my love, my drive, and comfort. You made me a, you made me a believer, believer. Peace in Ukraine.
Весь світ вірив в нашу перемогу, а ми кожного дня її наближаємо. Крокуємо до нашої перемоги. Тримаємо стрій. Слава Україні!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.